Добрий день.
Ну що, вам тяжко об'їхати, прошу пана?
А вам тяжко дотримуватись правил дорожнього руху?
Догнали автомобіль, то тяжко вам.
Вам тяжко дотримуватись правил дорожнього руху?
Кажу вам, догнали автомобіль, зупинилися, щоб поспілкуватися водієм.
Де проблисковий маячок? Що ви розказуєте байки?
Ми байки вам не розказуємо, пане водій.
Ви байки розказуєте.
Байки вам не розказуємо.
Ви байки розказуєте.
Може, ви байки розказуєте, якщо вам тяжко об'їхати, пане водій.
Покажіть, будь ласка, посвідчення своє. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Вас хтось зупиняв?
Вас хтось зупиняв?
Ви перешкоджаєте руху, ви створюєте аварійну ситуацію.
Вам потрібна допомога? Вам потрібна допомога?
Потрібна.
Вас пасажирів нема, щоб їх висаджувати. Прошу їхати.
Потрібна мені допомога.
Прошу їхати.
Заберіть автомобіль, який стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Де тут пише, що він порушив правила дорожнього руху?
Він стоїть ближче 10 метрів від пішохідного переходу на в'їзді на заправку. Що ви розказуєте? Ви правила почитайте.
Пішохідний перехід отак стоїть, а не тако.
Правила почитайте. Як би він не стояв, 10 метрів є до того переходу. Ви на самому в'їзді на заправку стоїте.
Того переходу.
Правила почитай. Правила почитай.
Почитайте. Я правила знаю.
Почитати?
Я правила знаю.
Почитати? Почитати пункт 15.9?
Ви що, приїхали сюди нам правила читати?
Да, приїхав читати тобі правила, бо ти їх не знаєш.
Як?
Що
Я їх
Ти
ви тикаєте,
знаю.
їх не знаєш.
пане водій?
А що мені забороняє тикати?
То ми якби толерантність більше громадянина робимо.
Ми виконуємо свої службові обов'язки.
А чого я не маю права тикати?
Просимо нас не
Що?
Чого я не маю права тикати?
перешкоджати нам.
Я вас просто спитався, що ви тикаєте?
Я питаю, чого я не маю права тикати?
Людина,
Можна посвідчення бачити?
Повноважено.
бачиш, приїхала правила
Посвідчення можна бачити?
Вас хтось зупиняв?
читати, нехай читає.
Вас
Посвідчення можна бачити?
Якщо вас зупинять, тоді вам
хтось зупиняв, пане водій?
Нагрудного знака не видно.
чоловік вам покаже посвідчення.
Вас хтось зупиняв?
Зараз вам не буде показувати.
Нагрудного знака не видно. Службовий автомобіль 0841. Заберіть автомобіль звідси. Стоять і морозяться.
Знімайте, знімайте, правильно. Будете свідком зі мною, добре? Бачите, що роблять? Стоять по... 307 стаття Цивільного кодексу, я забороняю себе знімати. Я забороняю себе знімати. ЛВ 0178. Ні, не закінчив. ЛВ 0178. Покажіть, будь ласка, посвідчення службове.
Я собі до пішки. Чого ви не торкаєте? Чого чіпляєте?
Не бійтеся, нічого вони вам не зроблять. Зараз, зараз, секунду. То бандюги, це клоуни. Це клоуни і бандюги. Включили проблисковий маячок. То не можна було зразу так зробити?
Давай, давай.
Не можна було зразу так зробити? Нагрудний знак я не бачу ваш.
ЛВ 0595.
0595. Читабельно?
Читабельно.
О.
Посвідчення ще би показали.
Я вас зупиняв. Я вас зупиняв.
Прошу, ви до мене звертали.
Ну, здорово.
Ви до мене зверталися. 05, ЛВ 0595.
То ви до мене звернулися. То ви до мене звернулися.
Буде скарга на вас написана сьогодні. Будете зараз на...
Добре, то ви до мене звернулися.
Поки приїдете додому зі зміни, будете себе вже на Ютубі бачити.
Добре, я звізда Ютуба.
Добре? І на гарячу... Будете звіздою Ютуба?
Щасливо.
Будете. Інформаційний...
Щасливо.
Вашу фамілію визначите дуже елементарно.
Я не спору.
Інформаційним запитом.
Я не спору.
Ну. І за це ще будете мати дисциплінарне стягнення, за те, що не виконали закон України про міліцію, посвідчення не пред'явили в розгорнутому вигляді.
Будьте здорові. Добре. Пане водій. Пане водій. Все?
Ви до мене зверталися.
Проїжджайте.
Ні, не все. Ви мені не всекайте.
Проїжджайте.
Ти умний дуже?
Що-що?
Питаю, чи умний дуже?
А що ви якийсь нерозумний чи що?
Ну, виглядає, що нерозумний.
Ну то може з вашої точки зору, як вам так виглядає.
Прошу?
Може з вашої точки зору, що виглядає це так?
І зуби не почищені.
Прошу?
Зуби не виглядають не почищені.
Не чую.
Виглядає, що зуби не почищені.
Та ви що зуби не почистили?
Та, запах чути аж в машину.
Зуби. Та ви не нюхайте.
Прошу?
Ви не нюхайте.
Ну та іди додому.
Ну так.
І не буду нюхати.
Треба і піду.
Ти вийшов, тебе держава на тобі вділа форму з моїх податків, то приведи себе в порядок.
Ви не оплачуйте. Ви не оплачуйте.
Що?
Не що? А що? Українською мовою розмовляється.
А мені хочеться казати, що?
Ну то говоріть, що? Бачите, ви ще кажете, що я не розумний. То може ви не розумні, пане водій?
Тому я не, чого я мушу до любого колгоспника говорити?
Ну, колгоспника.
Та, до колгоспника.
Все, приїжджайте. Мені з вами нема що розмовляти.
Прошу, посвідчення показувати не будете?
Мені з вами немає що розмовляти. Мені не потрібно, я з вами звертався до вас.
Не будете показувати посвідчення?
Вас зупиняв?
Ні, я задав питання, не будете показувати посвідчення?
Я до вас зупиняв?
Ви до мене звернулися.
Надати допомогу. Звичайно, бо чую, ви зупинилися.
Ні, ви до мене при зверненні до громадян. Прочитати вам закон України про міліцію?
Ви собі читайте собі.
Статтю 11 пункт 21 прочитати?
Ви собі читайте, пане водій.
Я її на пам'ять знаю. Ліпше від тебе.
От і все.
Ліпше від тебе.
Добре, добре.
Знаю на пам'ять.
Добре, вітаю.
Не будеш показувати посвідчення?
Треба воно?
Треба.
Нема питань.
Дуже добре.
Борсукевич Тарас Володимирович.
Мені того недостатньо, хочу посвідчення бачити.
Я присказав.
Ну, сказав, це недостатньо, я не вірю.
Читабельно?
Борсукевич, не стукай мені палкою по машині. Тарас Володимирович, дійсне до 18.01.2016. Перебуває на посаді інспектора ДАІ ДПС.
Є?
Є.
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 Все?
Тепер я вже не знаю, на кого скаргу писати.
Та мені все рівно, пишіть.
Все рівно? Добре?
Ну.
Добре, що все рівно. Все, щастя, здоров'я.
Давай, здоров'я будь.
Щастя, здоров'я. Що, що?
Щастя.
Будь?
Давай.
Будь? Що давай?
Проїжджай.
Проїжджай?
Так?
Проїжджай?
Проїжджайте, ви не чуєте добре?
Ти тільки що сказав? Тут все написано, все, давай.
Ви не чуєте? Що все?
Та все, на Ютуб. Плаче Ютуб за тобою.
Все, давай, давай, удачі.